Ну що, начинаем писать видео. Сегодня тема піде о том, стоит ли покупать машину по техпаспорту. Данное мое видео на цю же тему уже есть и существует в соцсетях. Но люди жаловались, что там очень низкого качества звук. Того ми переписуємо і ставимо более-менее приличный звук, щоб хоть как-то його було чутно. Ну, скажу вам сразу наперед одной фразой: нет, не стоит покупать машину по техпаспорту. Какие есть риски? Рисков очень много. В первую очередь, вы не хозяин машине. Вы машине никто. Хозяин только той, кто вписаний в техпаспорті. А ви так, наездник. То есть, цей закон, який був введений для того, щоб їздити по техпаспорту, він очень правильний і очень нужний. Если мы хотим там взять родственников, друга, знакомого машину проехаться, нам не надо доверенность брать, ще що там, мы берем и едем. Но если мы покупаем, то как минимум доверенность, а лучше переоформление сразу. Вы, получается, как бы пользователь. И хозяином по жизни не станете ви машині, того що хазяїн не буде один. Той, хто вписаний в техпаспорті. Следующий риск, а даже не риск, це гарантовано, це гарантировано согласно закону України. По техпаспорту ви маєте їздити право тільки на території України. За межі території України на цьому автомобілі ви не маєте права виїхати. То есть даже если там погранична зона, что-то элементарно якісь мелкие дела, все, только Украина и все. Следующий риск це случаи ДТП. Дай Бог, щоб їх не случалось, но буває, к сожалению, так, що ДТП случається. І від цього ніхто не застрахований, як не ти, так тебе. В случае, если тебе стукнули, а ти їздиш по техпаспорту, тобі нічого страхова не виплате, бо ти должен предоставити документ, хто ти такий в машині. А хто ти в машині такий, якщо ти їздиш по техпаспорту? То есть, надо, деньги можуть бути перечислені за шкоду, якщо вас стукнули, тільки власнику. А власника надо надати реквізити, банковські там карточки, ще що-то. А якщо ви не знаєте, де той власник, даже власнику не переведуть. І це вам уже пора задуматися, стоїть ли в случае ДТП, ви не винуваті, вас стукнули, все, вам не виплачують ніхто ніяк. Бо чого вам не виплачують, вроде би ж, должны виплатити. Бо ви ніхто машині, це ви пойміть.
Це, ну, тут слов немає. Я работаю з автострахуванням, і ці всі проблеми, как бы, по жизни я вже бачив і приходилось різні ситуації. Друге діло, якщо ви кого-то на машині по техпаспорту їздите, якщо ви кого-то стукнете, то ви, маючи страховку на любе лицо, страхова компанія вже буде виплачувати тим людям страхові внески. А так, ну, нікому ніхто не виплатить. Там в некоторых случаях говорять, от купив по техпаспорту, їздю по техпаспорту і продаю по техпаспорту. Люди купили, помали мали геморрої з цим, і тепер хочуть якби його продати. Ну, чи стоїть вам брати чужий геморрой? Неужели вам своїх проблем мало по жизни? Ну, мало, беріть. Тем более ж машина, вот любая машина, її ценность есть до последнего. Даже если это хороший запорожец, если там порядки с документами, хорошее состояние, на него всегда есть покупатель. И це всегда буде машина пользоваться популярностью и спросом. Но если нема документов толковых, то це, соответственно, що тут говорить? Тут просто нет слов. Це нема документів. Если, не дай Бог, ведуть техогляд или ще що-то, ви не зможете представити її на техогляд, тому що хто ви в машині, ви тільки повинні виписуватися на власника. Елементарно. Попросять серію паспорта власника, а ви її не знаєте, і що делать? І все, тупик, дальше виходу нема. А якщо це буде якийсь бус, ви його схочете там переоформити з грузового на пасажирський или з пасажирського на грузовий, поставити газ, убрати газ. Ви по техпаспорту нічого не маєте права. Не поставити, не переоборудувати, нічого.